Всім доброго дня, пані та панове, вітаю вас на каналі Ковка для початківців і не тільки Ковка. Сьогодні неділя, сильна жара. Заїхав на базар з другої сторони і вирішив прогулятися. На даний момент що ми бачимо? Отут люди так розлажуються вдоль путей. Виносять усяку-всяку всячину. І одежу, і бачите, як багато всього. Книжки. Все, що можна, люди виносять. Воно розкладається на землі. Це вже за територією базару. О. А я йду від епіцентра через мосточок уже на територію, а це все за територією і там далі за мостом. Люди виносять з дому все, хто що має. Бачите, інструменти є. Ну, в общем, я вам скажу так, і в Європі, і в Польщі є такі базари, і в Германії. Ну, кругом є такі базари, барахолка, де люди все виносять. Бачите, там поїзд іде. О, це лінія діюча. Ну, розкладаються вдоль цих путей. А я йду вдоль базарчика на територію. Мені треба знайти тіски. Мені треба знайти тіски. О, мій підписник каже, може де побачити тіски. Ну, я тіски тут бачив з цієї сторони. Зараз ми подивимось. Підійдемо. Ось знайшов тіски, ось хазяїн продає. Стоїть 12 тисяч. О, вага їх 50 кілограм.
В отличном состоянии.
В отличному состоянии. Ось чоловік.
Даже с моей гарантией, если вам.
Да, з дядькою гарантією. Так що якщо да, ручка є, от, о, все змазані, бачите, в отличному состоянии.
Ручка к нему есть.
Так що якщо, то можна буде мені зателефонувати, я вам покажу, де він знаходиться, прийдете і купляйте. От, о. Так що так.
Сразу говорю, в интернете найдете за 15, за 16.
Да, в інтернеті 15-16, а чоловік каже 12.
Не менее.
От. Ну, а там сподобається, то дивіться.
Да.
О.
Единственный нюанс, крышку я переделал. Вот, переделал крышку заднюю, да.
А оцю? На, то чепуха.
Ну, потому что та была помята, что-то ее шлепали куда-то там, я не знаю.
Да.
Я переделал крышку.
О.
Все.
І ось ще є чоловіка сапочки, вила, лопати. У нього тут є інтересні речі. Вон ключі балонні. О, домкрат. Отакий механічний, це мощний двохтонник, да.
Пяти и двухтонник. Поменял им эти пятаки вверх.
Бачите, які в отличному стані домкрати.
Це не їх родні п'ятаки.
Да. Ось така наковаленка, кому надо. О, да.
Наковаленка классная, да. Полторы штуки цена.
Да, 1500 гривень. От. Домкрати почем?
Домкраты 1000 и 1800.
Отак от, 1000, 1800. Ось сокири в нього.
Со всеми фиксаторами, со всеми там вылетать ничего не буде, даже в крайней точке.
Да.
Да.
Ну, стан гарний, ви бачите, стан гарний. І чоловік розказує, все в нього, все в ідеальному стані. Все в ідеальному стані, все інструмент. О. І маленькі тісочки, кому треба. О. Штангелі. Дивіться, подивіться, в ідеальному стані. Не ржаве нічого.
Та це ще не повний, це вчора трошки порозбирали.
Да. Да, він каже, що ще не повний асортимент порозбирали.
Це таке.
Так що так, добре, дякую.
Да, дякую.
Може, підемо далі, бачите, в нього все ідеально зроблено. Чоловік відноситься до інструменту дуже щепетільно. О. Тут проходимо, тут одежа, всякі іграшки, все, ось о, приходимо. Добрий день! Ігоря бачили ми, пішов. О, проходимо Ігоря. В нього, як завжди, тут, я вже вам показував не раз, дуже багато сверл, всяких інструментиків. Ось хороші топорища є. Ага. Так. Йдемо далі. Ну, бачите, так цікаві речі попадаються. Ну, тут біжутерія, блистить усе. Тут кришки. Все треба купитися, забуваю поміряти. Тут інструмент теж, це та друга точка пана Ігоря. О, теж такі всі сверла. Ось, ну, все, що треба. А там у нас казан мангал уже плов, м'ясо жариться.
Можно сесть. Можно сесть тут.
Вже жариться, париться. І скоро буде ближче до 12 будуть люди засідати обід. Тут ще поки не прийшли, бо ще рановато. Пан Валентин <clears throat> сьогодні раненько розложився. Добрий день.
Привет.
Сьогодні раненько, да?
Да.
О, то сьогодні так буде парить, що неможливо. Зараз тільки брати мисочки, тарілочки і до Дніпра, да? На природу. О, рибку поймать, уху сварить. О. Тут продукти, хімія, вон огірочки. О. Йдемо далі. Підходимо, як завжди, в неділю до м'яса. О. Підходимо до м'яса. І зараз купимо шматочок м'яса, щоб його пожарити. Добрий день.
Доброго дня.
О, в мене ще там є вдома, а я таке піджарить кусочок мені треба буде. Оце що воно таке?
Це ошийок.
Ошийок. Значить, мені так. Отак. По чому він?
300.
А?
300.
300. Ладно, отак, де м'якенький. Я хочу Та можна отак тут.
Отак, да? Половину, коротше.
Да. Половинку ошийка взяти треба. Все, купив м'яска, ошийочок і вже підходжу до себе. Підходжу до себе. Що ось до себе і що ми маємо? Пані Олені кажу, завтра приходиш, платячко в горошок. Подивіться. Виконала платячко в горошок. Я навіть не ожидав, отак от, мрії збуваються. Ну добре, будемо розкладатися і будемо ждати покупців. Так, пані Марина мені зробила каву. О, зараз трошечки кави Да, вип'ємо трошки кави і будемо приступати до роботи.
Викладаємо. Будемо чекати, буду роботи ти у кузні приступати будеш.
Да, А, да, да.
Тут будеш чекати, ти
Да, пані Марина каже, до роботи в кузні буду приступати, а тут буду чекати покупців.
Приступаємо до роботи.
Да. Это точно. Ну, сьогодні нам буде.
Привык приступати, да?
Да, я тільки приступати. Ну, я так, по культурному. <laughs> Так що будемо розкладатися, повитягуємо і будемо ждати покупця. 10 година ранку, що ми маємо? От колеги вже повішали інтересні речі, одежки всякі тут можна знайти. Пан Борис там вже щось торгує, продає. Пані Лена тут вже порозкладалася. Ну, от так от. Я теж Порозкладав. От такий у мене асортимент. На слідуючі виходні добавляться колунчики такі кілограма по 1,5. Доділаємо. А на даний момент у мене ось такі сокирки, барточки. Все есть. Все есть. Ну, жарко. Вчора був вітерець трошки. Люди ходили, а сьогодні вже, мабуть, сильно жарко, возможно, буде базар похужеє. Вон така шабелька з Дамаска. Катана така під самурайський меч. Ось це, що в мене залишилось, вже немає ні одної кочерги такої, що окремо продається. Надо виїжджати, хоч і жарко, але треба на кузню виїхати і наробити виробів, тому що спродується, спродується, потроху спродується. Так що так. От якось так. От у мене сусіди порозставлялися все, всякі цяці, о, все блистить, все красиво. О, вон така вазочка интересная, голубенькая. От ще сусід продає, я вже неоднократно показував. Що в нього тут є. От ще це щось інтересне таке. О, так це, мабуть, з алмазним напиленням. Такі брусочки. Супер. Різні. Різні, різні, різні. Так що от так от. Так що, що маємо, то маємо. Поки тут коло мене тіньок. О, ми будемо сидіти в тіньочку. Ну от і все. Базар закінчився вже 4 години. І я прямую вже додому. Практично вже через декілька хвилин я буду вже вдома. Сьогодні страшенна спека. Сонце так смалить. От. Ну нічого, зараз быстренько під душик і все буде хорошо. Подивіться, яка краса. Какая красота, лепота. Ну, жарище невыносимое. Так що кому сподобалося от таке відео недільне, яка торгівля. До речі, сьогодні була теж дуже хороша торгівля. О, це дуже добре. Продав навіть те, що і не думав спродати. Так що кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. А поки до побачення, хай вам щастить. З вами був Сергій Олексійович.